Ось ви мені скажіть, хто і коли вирішив, що здорова доросла жінка має важити сорок п'ять, ну п'ятдесят п'ять кілограмів? Я лікар-ендокринолог з п'ятнадцятирічним досвідом. Вам зараз показую фізичний розвиток дитини. І ось табличка, скільки там з двадцяти чотирьох місяців мають важити дівчата. Так ось сорок чотири, сорок сім, п'ятдесят, п'ятдесят два кілограми – це дівчата тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять років. Треба враховувати зріст дівчини, її статуру, її конституцію, гіперстенічна мі-, перед нами жінка, чи нормостенічна, чи астенічна. Бо я бачу такий жах на своїх прийомах, що дівчата шістдесят п'ять сімдесят кілограмів, вони соромляться своєї ваги, бо я важу більше п'ятдесяти кілограмів. М, нормальна вага – це та, при якій ви не маєте проблем зі здоров'ям, у вас немає інсулінорезистентності, цукрового діабету. І взагалі, чого когось має гребсти ваша вага? Бо це старе поняття, важливий відсоток жиру. І ось медичні норми. двадцять — тридцять два відсотки – це норма для жінок. Тобто на третину своєї ваги ми можемо бути жирненькими. Чоловіки десять — двадцять п'ять відсотків. У спортсменів інші норми. Бо спорт – це не про здоров'я, так? Там супер сухі бікіністки, вони майже всі без менструації на, ем, на цих виступах. Але це їх вибір, це їх робота, це ціна їх, е, їхньої форми. Тому, якщо ти нормально здорова жінка, в тебе все добре з циклом, зі здоров'ям, не парся, не під, не підлаштовуйся під ці дуже сухі норми. Бо парадокс такий, саме дівчата в категорії до сімдесяти п'яти кілограмів вважають себе дуже жирними, а людям з реально де є хвороба ожиріння після там ста кілограмів, їм все буває окей. Тому психічне здоров'я дуже важливо, і те, що відбувається з нами під впливом соціальних мереж, це дуже велика проблема, яку ми будемо вирішувати ще довго і довго. Тому будь щасливою в своєму тілі і приймай себе. Я кажу це як лікар-ендокринолог, дієтолог.